Знаєте, іноді здається, що життя навмисно підкидує мені якісь перешкоди, випробування і хоче перевірити мене, чи я здамся, чи ні. Ми з моїм кавалером зовсім нещодавно, буквально декілька місяців тому, організували свої авторські тури. І з жодного туру ми не повернулися без пригод. Тобто кожного разу ставалась якась срака. В нашому першому авторському турі в Швейцарії ми отруїлись. Ригали і срали так, що, якщо чесно, дивитися на Матерхорн бажання в нас не виникало. Через це ми фізично не змогли доставити учасників нашого туру назад в Штутгарт. Але ми за власний кошт відправили учасників туру на поїздах. Це нам вийшло величезний мінус. Ми ні на хвилину не пожалкували, тому що комфорт учасників нашої групи і взагалі враження від нашого туру для нас дуже важливі. В нашому другому авторському турі, слава Богу, ніхто не обригався. Була в нас інша пригода, яка називається «Погодні умови». Майже 2 дні фігачив страшенний дощ. Повністю весь перевал Грімзельпас був перекритий через аварію, і ми не могли потрапити ні на жодну локацію, які були в нас заплановані в цей день, ні до апартаментів, ні до кемпінгу. І слава Богу, з цієї ситуації ми також вийшли, ми поїхали на інші локації, також круті. За планом, на наступний день ми мали знову лишатись в кемпінгу, але просто змінити один кемпінг на інший. Але через те, що майже 2 доби йшов дощ, ми вирішили, що це буде не окей, люди померзнуть. Через це ми вирішили орендувати апартаменти і таким чином вийшли з цієї ситуації для того, щоб люди не захворіли. Тому в цьому турі ми також не заробили. І я мовчу про заробили взагалі, тому що ми знову пішли в страшенний мінус. І тепер ситуація номер 3. Сьогодні в день я хотіла купити квитки в Рейк'явік. Я планувала летіти авіакомпанією Play. Але проблема в тому, що місто Амстердам в мене чомусь не обиралось. В мене не виходить вибрати місце відправлення Амстердам. І потім я відкрила новини і побачила це. Це значить, що авіакомпанія Play Airlines банкрутувала. А також це значить, що одна з учасниць нашого туру, яка придбала квитки також на цей рейс, не зможе прилетіти цим рейсом. Це значить, що зараз нам треба вирішувати цю проблему для того, щоб вони повернули кошти. Тепер нам потрібно купити нові квитки на зовсім інший рейс. Проблема виникає в тому, що всі квитки починаються від 800 євро. Для чого я взагалі все це вам розповідаю? А мабуть, для того, щоб в жодній ситуації, в жодному випадку ви не опускали ось ці ручки, не здавались і йшли до кінця. А в кого виходить з першого разу? Та ні в кого. Для того, щоб чогось досягнути, потрібно перти як танк, не здаватись, і все в нас вийде. Тому, до речі, якщо у вас є бажання, ви можете придбати 3 останніх місця за вартістю 1290 євро наш тур в Ісландію. До зустрічі в турі!